Нашим наступним компонентом стійких класів є навчання учнів ефективних та корисних дій. І зараз ми хочемо вам представити, дорогі вчителі, модель, в якій ви зможете разом зі своїми учнями турбуватися про їхню життєву енергію, турбуватися про їхню енергію цілого класу. Доброю метафорою у порівнянні життєвої енергії є метафора показника бензину у автомобілі. І ми добре знаємо, що є певні поділки, які показують, що зараз у машини є дуже багато бензину, і вона може їхати куди захоче, так, цей водій. Але коли показник бензину опускається нижче, ми добре розуміємо, що відвідати автозаправку є просто необхідним для того, щоб продовжувати рух. Так само з нашою життєвою енергією, вона не є невичерпною, вона є тою, яка через певні обставини, через певний проміжок часу вичерпується. І нам так важливо, щоб у наших класах учні вміли відновлювати свою енергію індивідуально, кожному зокрема, так само енергію спільну цілого класу. І роль вчителя є в цьому важливою і дуже вагомою, оскільки вчитель той, який провадить, вчитель той, який скеровує, вчитель той, який допомагає. І ми розуміємо, що у резильєнтних класах ця життєва енергія використовується з великою життєвою мудрістю, її не витрачають на такі непотрібні речі, а життєву енергію учнів використовують для важливих моментів, яких вони мають навчитися в своєму житті. Також ми розуміємо, що бути стійким – це вміти чути свої потреби, справді прислухатися до потреб своїх, також прислухатися до потреб своїх однокласників і також до потреб своїх вчителів. І не тільки чути, але теж знати, що я можу зробити для того, щоб їх задовільнити. Також наступним важливим кроком до формування життєвої енергії особистої і енергії в класі є вміння турбуватися про емоційну компетентність, справді розуміти свої емоції і вміти навігувати цими емоціями для того, щоб вони не перешкоджали будувати стосунки, навчатися, зростати. І ми розуміємо, що життєва енергія – це теж плекання рутини у класі. Кожна дитина може долучитися до того, щоб робити маленьку частинку і додавати до цієї життєвої енергії якихось елементів. І ми добре розуміємо, що наша українська приказка звучить, що ми сіємо, то і проростає. Ми розуміємо, що ця приказка має значний важіль до того, щоб плекати дітям цю ідею, що їхні дії, їхні вчинки можуть проростати і можуть давати гарну винагороду в майбутньому і для цілого класу. І є певні підказки, якими ми можемо скористатися, будучи тими добрими, відповідальними дорослими поруч дітей, які ще не навчені регулювати енергію в класі. І ми можемо за допомогою цієї таблиці поставити собі декілька запитань, які допоможуть нам скоригувати певні витрати або доповнювати нашу життєву енергію і енергію в класі. Отож, перше, на що ми можемо звернути увагу, щоб ми можемо запитати себе, як вчитель, як класний керівник, так, яким є зараз навантаження учнів в класі, так, що, можливо, ми можемо змінити у цьому навантаженні і насправді, які зміни є реалістичними, бо ми добре розуміємо, що навчальна програма вимагає певних складних елементів, але, можливо, у цій програмі є певні речі, які ми можемо дещо змінити. Також нам дуже зараз важливо в наступному блоці приглянутися, як учні турбуються про віднову власних ресурсів, чи вони взагалі знають про те, що вони можуть робити для себе, щоб відпочити, оновитися і краще завдяки цьому почуватися. І знову також ми можемо подивитися, які ці зміни можуть бути реалістичними і як ми можемо їх впровадити у шкільне життя. Тоді наступна річ, над якою ми маємо задуматися, які витрати енергії варто зменшити. Можливо, є деякі непотрібні, можливо, зайві активності у учнів, які зараз в часі таких нелегких випробувань ми можемо зменшити, а можливо, зовсім відмінити і відмовитися від них. І нам дуже важливо пам'ятати, що коли ми розпочинаємо цю ідею ефективної регуляції енергії в класі, нам важливо пам'ятати про принцип регулярності, збалансованості і щоденного ритму, оскільки турбота про енергію – це не є одноразовий захід, який може здійснюватися раз в місяць. Ми розуміємо, що це є щоденна рутина, якої треба вчити учнів для того, щоб вони знали, що це є важливий елемент у побудові стійкості і резильєнтності.
І ми розуміємо, що коли нам постає запитання, як ми можемо відновлювати клас, що ми можемо робити, то ми можемо для цього подивитися на такі активності. Найперше, це можуть бути певні ресурсні активності, які люблять ваші учні, якими вони дорожать. І це може бути активність, яка може живити наш розум, наше серце, так, і вони можуть бути поєднані з навчанням, можливо, з пізнанням чогось нового, можливо, якісь мандрівки, можливо, якісь ідеї до того, щоб довідуватися щось нове, цікавитися і ділитися з іншими. Також ми розуміємо, що ресурсною активності для деяких учнів може бути потреба в тому, щоб побути на самоті, побути наодинці, і для тої дитини моментом віднови буде побути разом з собою, послухати свою улюблену музику і не спілкуватися з іншими. Також ми розуміємо, що блок, з якого ми можемо теж черпати життєву енергію, це є час на певну фізичну віднову, оскільки збалансоване харчування, збалансована фізична активність, добрий сон додає життєвої енергії кожному з нас, так само нашим учням. Також важливою такою активністю, яка може додати енергії кожному учневі, це є турбота про розум. Так, нам дуже важливо турбуватися про те, що входить до нашої голови, що затьмарює або навпаки просвітлює нашу свідомість. І ми розуміємо, що добрі, корисні думки можуть допомогти нам просвітити нашу свідомість, прояснити наш розум, так, і ми можемо краще чути інших, бачити інших і краще розуміти себе і інших. Тому практики mindfulness є цінними і незамінними в цьому блоці. Також ми можемо разом з вами поглянути на бланк, який може стати незамінним помічником в тому, щоб планувати приємні активності для учнів і для класу в цілому. І коли ми розподілимо цілий місяць на 4 тижні, в кожному дні ми можемо задумати спільно з учнями, зробити якусь приємну активність, яка може бути спільною, може бути індивідуальною, так, може бути про фізичну турботу, може бути про рутину класну. І вписуючи ці речі, ми розуміємо, що є більше шансів, що ми не забудемо їх виконати, так, і є більше шансів, що в нас буде охота до того, щоб поставити галочку, так, і коли воно є виконане, наш мозок пам'ятає про це і на наступний день хоче знову це зробити. А оскільки позитивним наслідком до формування цього цих плану активностей є те, що діти будуть мати покращений настрій, будуть більш живіші і активніші. Ми розуміємо, що це є незамінним помічником до того, щоб показувати, як ми можемо робити конкретні дії для покращення нашого настрою, для покращення емоційного клімату в класі. Отож, якими можуть бути ці активності, якими може бути наповнене життя класу? Насправді, ваші учні точно зможуть вам підказати, якими можуть бути ці активності, оскільки, запитуючи їх, ми зразу можемо сформувати для себе цю таблицю активностей ресурсних для кожного класу. Але якщо так приглянутися, то ми розуміємо, що серед них можуть бути щоденні активності, щотижневі, а також щомісячні. Вони можуть бути короткотривалі, які можуть тривати пів перерви, а є активності, які можуть тривати цілий день, і це можуть бути великі поїздки. Тож заохочуємо вас, дорогі вчителі, разом з своїми учнями складати меню ресурсів до потреб, які вони мають. І наступна річ, яку ми вам хочемо запропонувати, так, щоб плекати в них також таку ментально-когнітивні активності, такі як творчість, пізнання, планування чогось цікавого, можливо, якісь ресурсні спогади, уява. І ми розуміємо, що на більшість цих пропонованих нами активностей не потрібно виділяти спеціальний час, а це важливо робити поміж уроками, поміж стосунком, поміж перервами. Тому що робити якийсь вдячний погляд чи вдячний жест один для одного насправді може займати дуже мало часу, але може робити великий резонанс у серцях інших дітей. До прикладу, дитина має якусь гарну подію в своєму житті, так, і ми можемо всі разом стати коло, так, і порадіти з цією людиною, передавши їй невеличку іскру через руки один одного. Маленька активність може зробити великий резонанс в емоціях тої чи іншої дитини. І наступний блок – це плекання корисних поведінкових активностей. Ми знаємо, що спорт, музика, відпочинок, певні волонтерські активності, природа може посприяти у тому, що діти будуть чутися краще, будуть чутися енергійніше, будуть чутися більш в доброму гуморі. Тому не забуваємо про ці важливі активності. Також ми з вами згадували, що важливим компонентом до побудови корисних дій і плекання корисних дій є такі можливості, які допомагають нам, нашому мозку, бути в спокої, бути чистим і дозволяють нашим емоціям бути більш лагіднішими і менш інтенсивнішими. І ми хочемо вам представити практики mindfulness, які допомагають плекати добру емоційну компетентність, добру емоційну регуляцію для наших учнів. Отож, якщо ми з вами приглянемось на слово mindfulness, воно в перекладі з англійської мови означає наповнений розум. Але розум наповнений не тими подіями, які відбуваються в нашому житті, не хвилюваннями за контрольні чи не обмірковуваннями, як сказати батькам, що сьогодні оцінка за контрольну не є надто високою, а розум наповнений тим, що відбувається в цей момент зі мною. І ми знаємо, що mindfulness – це також є вміння такої свідомої уважності до того, що зараз відбувається. Але це не лише уважність, а це вміння планувати, мати цю уважність цікавістю, відкритістю, прийняттям і люблячою добротою. До того, щоб тренувати свою свідомість, бути тут і тепер, ми можемо залучати наше дихання, ми можемо залучати досвід різних сенсорних відчуттів, які насправді учні дуже полюбляють. І ми знаємо з того, що практики mindfulness є насправді незамінними і цінними у житті школи. Ми знаємо з досліджень, що mindfulness-орієнтована терапія була розроблена як метод допомоги людям з порушенням настрою і була спрямована на покращення загального емоційного стану. Але з часом також вчені побачили, що практики mindfulness є дуже цінними для людей, які мають дуже складні труднощі з емоційною регуляцією. І знаючи це, насправді зараз практики mindfulness почали активно впроваджуватися в освітній простір наших колег з інших країн. І ми мріємо, як фахівці психічного здоров'я, про те, що наші учні українських шкіл з часом теж будуть мати в своїй рутині, в своїх рутинних щоденних практиках, перервах практики mindfulness, де вони будуть вчитися зосереджуватися в цьому моменті і не виходити з режиму буття певний час. Тому що ми знаємо, що наш мозок може перебувати в різних режимах. Перший режим – це є режим автопілоту, в якому наш мозок навчився жити, працювати, виконувати ефективно роботу свою. Але ми добре розуміємо, що режим автопілоту у житті класу може деколи бути насправді некорисним, особливо коли ми говоримо про побудову стосунків, особливо коли ми говоримо про вміння реагувати емоційно в той чи інший спосіб. І коли це є автоматична реакція образи, автоматична реакція сильних емоцій злості, ми розуміємо, що вони є некорисними. Але вміти стишитися за допомогою практик mindfulness, вміти подихати в особливий зважений спосіб допомагає нам включити цей режим буття і режим такого більш співчутливішого ставлення до інших. Отож, закликаємо і запрошуємо вас до плекання практик mindfulness у школах. Наступні підказки ви зможете знайти у додатку до цього відео.
Дякую, Олю. Ми вже дізналися, як навчити учнів мудро використовувати свою енергію і як наповнювати себе ресурсами. А тепер нам важливо дізнатися, що робити, якщо виникають проблеми з поведінкою в учнів. Звісно, виклики у поведінці можуть з'являтися у всіх учнів, і важливо бути їх готовими вирішувати з користю для всіх. Дієвим методом, який допоможе усім вчителям та класним керівникам, це позитивне поведінкове керівництво. Це керівництво є науково обґрунтованим методом та широко розповсюджується у цілому світі. Суть цього методу полягає у тому, що педагоги, які навчаються з мудрістю впливати на попередники певної поведінки і виробляють ефективні важелі впливу, це може збільшити шанси, що бажана поведінка в учнів буде частіше з'являтися. Буває, що ми можемо покладатися, звичайно, на дієвість покарань, але дослідження доказові продемонстрували, що застосування лише покарань не призведе до появи бажаної поведінки, лише мудре навігування, покерування поведінкою та впровадження позитивних важелів впливу допоможе з'являтися в учнів бажаній поведінці.
Отож, що ми знаємо про ці попередники? Перше, педагогу важливо обдумати та вибрати від 3 до 5 правил для своїх учнів. Ці правила важливо, аби були сформульовані у чіткий та зрозумілий спосіб для самих учнів. Наприклад, якщо онлайн-навчання, то мати включені камери, або вчасно приходити, дотримуватися чистоти, або піднімати руку, коли учень хоче відповісти або щось запитати. Друге, необхідно підвести спеціальний час, де ця навичка тренується. Це може бути 2-3 хвилини на початку уроку або в кінці, але обов'язково має бути регулярність та послідовність. Наприклад, ви можете нагадати на початку уроку ваше правило, що учні, які активно долучаються до уроку до завдань виконання на уроці більшу половину часу, мають змогу в кінці уроку обрати заохочення або додаткові бали, або зменшене за обсягом домашнє завдання. Якщо по ходу уроку ви бачите, що учні не долучаються, не дотримуються цих правил, ви ще раз нагадуєте, а особливо запрошуєте тих, хто пасивніший. Якщо і надалі деякі учні пасивні, ви можете попросити їх залишитися в кінці уроку і поцікавитися, що саме з ними відбувається, що є причиною такої поведінки. І іноді це може бути сильна тривога дитини, говорити перед іншими. Іноді це неготовність, іноді це погане самопочуття. Дізнавшись конкретну причину, ви можете тоді для окремого учня розробити, іноді долучивши до команди батьків, шкільного психолога, окрему модель домовляння. Наприклад, що учень перед невеликою кількістю учнів, знайомих дітей відповідає, або з ним домовляється про регулярне виконання домашнього завдання, або на початку уроку всі діляться власним настроєм, самопочуттям, аби при потребі дати комусь підтримку і допомогу. Третє – це важливість підказок, візуальних та письмових нагадувань про те, які саме правила діють у класі. Це можуть бути різні жести або картинки в полі зору учнів. Четверте – є чітке розуміння самим вчителем та учнями, що саме слідує за дотримання бажаної поведінки і що розуміти конкретно під проблемною поведінкою. Наприклад, що учням не дозволяється залишається своє місце або залишати місце неприбраним, або не своєчасно виконувати домашні завдання.
бути учасником бійок, принижувати когось. І, звичайно, вчителю важливо, необхідно говорити з учнями, які конкретні наслідки будуть за недотримання цих наслідків. Іноді це можуть бути попередження, а деколи це будуть навіть впровадження штрафних санкцій. Отож, що ми знаємо про впровадження ефективних та дієвих наслідків? Перше, наслідки мають бути на початку заохочуючими, тобто на початку вчитель має нагадати про те, які позитивні наслідки, заохочення, привілеї, винагороди можуть отримати учні. Важливо, аби ці позитивні наслідки були значимими для учнів відповідно до їхнього віку та інтересів. Деколи їх треба буде погоджувати, звісно, що з батьками дітей, але важливо, щоб вони були різноманітними та регулярно впроваджувалися. Якщо позитивні наслідки не діють, а лише після того, як вчитель справді їх застосував, лише тоді можуть слідувати штрафні наслідки, наприклад, втрата привілею або компенсація. Нам важливо пам'ятати, що позитивне поведінкове керівництво є доказовим та ефективним методом. Але нам теж важливо усвідомити, що коли ми покладаємося на міцний стосунок, коли ми з повагою і гідністю послідовно впроваджуємо наслідки, саме тоді цей метод буде ефективним. Безперечно, в середовищі самих дітей теж можуть виникати конфлікти у стосунках, тому класним керівникам важливо навчити учнів вирішувати ці конфлікти самостійно. Але приділити цьому увагу і натренувати цю навичку необхідно так само і виділяти на це час, як приділяти уважність до академічного навчання. Для того, аби зрозуміти і навчити учнів самостійно вирішувати конфлікти, дієвою буде техніка «Зупинись, подумай, дій». Суть цієї техніки полягає в тому, щоб навчити учнів трьох кроків, подібно до того, як працює світлофор. Коли світлофор сигналізує про режим «Стоп», режим «Будь уважний» і режим «Починай діяти». Отож, перший крок техніки «Зупинись, подумай, дій» про те, що ми навчаємо учнів робити паузи, аби стишитися і подивитися, що зараз відбувається довкола. Тут можна використовувати різноманітні підказки, нагадування, наприклад, візуальні, коли, наприклад, жестами повідомляємо іншій людині, що варто зупинитися, або словесній формі, коли ми словами підказуємо «стоп», ми робимо паузу. Але теж дієвими техніками, аби навчити дітей стишуватися, будуть дихальні вправи, які покликані переналаштувати нас та зупинитися.
Другим кроком техніки, яка допоможе учням вирішувати конфлікти між собою, це навчити їх шукати різних шляхів розв'язання непорозумінь. Суть цього методу, аби учні могли розширити своє бачення цієї ситуації, наприклад, зрозуміти, чому цей конфлікт стався. Можливо, щось запровокувало учня ще задовго до появи цього конфлікту, або які існують інші різноманітні варіанти вирішення конфлікту. Третій крок – це діяти відповідно до цінностей, з гідністю до іншої людини, з повагою до себе. І цей крок включає те, як дитина повідомляє про свої рішення, що вона говорить в цей час, чим вона керується, коли озвучує свої ідеї. Отож, коротким підсумком цього блоку є: важливо навчити учнів мудро використовувати свою життєву енергію і оновлювати свої ресурси. Важливо плекати в класі дисципліну з любов'ю. І останнє – допомогти учням самостійно вирішувати конфлікти.